Так, друзі, друга частина. Я вже порозрізав ці зав'язки. Давайте роздивлятися, що тут. Так. Понятно. Так. Ну, це мені така більш детективна тема, не цікава. О, це цікаво про Гоголя, Гоголь в житті. Гарна книжка. Звісно, буду її забирати. Різні такі мемуари. Ось тут Тарас Григорович Шевченко приведений. Ось так. Так, кози і вівці. Кози і вівці. Хай будуть кози і вівці. Це на допомогу фермерам. Я заберу, може, комусь знадобиться. Так, птицеводство, понятно. Так, кури, індюки, гуси. Так. Так, літературні цитати, афоризми, хай буде. Так. Шляхи кораблів. Я не пам'ятаю, це знову морська бібліотека. Це Одеса видавала. Там, здається, ця серія виходить з 70 якогось року і по 90-й. Вона, це книга 24. Вони тут всі промарковані. Ось так. Морська тематика. Дуже мені подобається, дуже я люблю на морську тематику читати. Ось. Забираю я таку книгу. Так. Не знаю, хто це. Треба подивитися більш детально. Поки туди. Його так, така мені. Так, Югов. Югов. Так, видавництво Дніпро. Югов, Югов. Так, не цікаво.
Не знаю, також це сюди поки. Так. Це щось, напевно, любовна тематика така. Диво. Золоте серце, про рицарів, принцес. Ось. Так, ну, я таке не читаю і не беру. Так. Знову любовна тематика. Так, любовна тематика. Так. Любовна тематика. Так, романи про кохання. Золоті стремена. Це щось на історичну тему. Роман, ось така жіночка гарна. Київ, Раїса Іванченко. Ось тут ілюстрації такі чудові. Звісно, оформлення букв заглавних гарне. Звісно, таку книгу я забираю. Дуже вона і на полки буде гарно стояти. Так. Так, це понятно. Так. Так. Василь Биков. З білоруської мови переклад. Так, ладно. Так, Юрій Мушкетик. Юрій Мушкетик, до речі, теж я забираю. "Вернись в дім свій". Це український прозаїк, радянський письменник. Так. Так, а це фантаст. Відомий фантаст. Парнов. Також забираю. Фантастику я люблю. Так, це щось якісь партизани, якісь диверсанти. Повість. Це сюди. Так, це хтось, мабуть, сам робив обкладинку. От саморобна така книжечка. Так, щось дитяче. Так. Так, карпатські легенди. Що ж вони тут писали, які? <laughs> Понятно. Так, понятно.
Поїхали далі. Ой, дуже, дуже хороший роман. До речі, я його й недавно прочитав, такого видання в мене нема. Мені дуже сподобався. Ось, видання 50-х років, вона в гарному стані. У мене трошки вона в іншому. Ну, хай буде в такому от стилі. Я її подивлюся, вивчу. 50-ті роки. Дуже цікаві видання у них. Так, Хамза якась. Так. Так, Дід Гіс. Це перед Дед Літом був Дед Гіс. Це якийсь 50-й рік, мабуть. 57-й. Так, ну тут малюнків багато різних. Так, потрібно подивитись, поки сюди. Так, материнське поле. 85-й. Так, ну це не цікаво. Так. Це щось таке. Про що це? 56-й рік. Забираю я такі книжечки. Вона в гарному стані. Подивлюсь, хто це, що це. Отака. Так, ну це понятно хай. Це серія. Це теж щось, мабуть, про шпіонів. Хай, це сюди. Так. Така в мене є книга. Така в мене непонятно, куди її. Так. Це той Лісков. Так. Понятно. Так. Ось книга теж уже бачу, що це 50-ті, на, мабуть, роки. На бібліотечну 54-й. 54-й. Отак списували з бібліотеки. Робили такі от помітки. Вона намочена дуже. Дуже вона намочена. Ясно, добре, хай подивлюсь. Так, це відомі речі. Так. Так, не цікаво.
Так, дитяча література. Прометей. Прометей, Прометей. Це щось про Ігоря Курчатова. Можна подивитись, хай буде. Ага, це щось про рослини. Щось про рослини. Ну, теж цікаво, я про рослини теж збираю. Люблю я їх. Різні квіти, різні трави. Вивчати їх, ходити з дитиною, дивитися на них і розповідати, як яка, наприклад, рослина називається. Так, понятно. Понятно. Так, це відома річ. Так. Війна. О, це цікава книга, от я такі люблю. От це про якісь африканські народи. І про їхні традиції. Хай буде. Так, понятно. Ага. Що тут ще скажеш? Так, понятно. Це одна серія якась така виходила. Бачу, тут їх книг 4 з одної серії. Так, така книга у мене є. О, оце цікаво. Оце цікаво. Хай буде. Це на реалізацію. Така ось книжка. Ілюстрації немає. Так. О, це, до речі, відома Панфьорова річ, бруски. Це теж хтось сам реставрував. Це 50-х років книга. Я ж кажу, це хтось сам робив. Ладно, так. І лишилась одна ще стопка. Зараз ми з вами передивимося бистренько. Так, ясно. Ясно. Понятно.
Не знаю, хто це такий. В суперобложці. Значить, книга вже. О, яка цікава. Уже навіть дивлячись на це тисніння, воно мені подобається. Оформлення і книга в суперобложці. Дуже гарна. Мабуть, малюнки тут є. Ай, незручно. Хай буде. Так, понятно. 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 Ось гарний малюнок. <laughs> Хоча на книжках не можна малювати. Так, ясно. Жмир. Так, гонитва на мосту. Ох, який красивий форзац. Так, це веселка, 83 рік. Так, друзі, дякую вам, хто дивився. Закінчив я на цій книжечці, вона тут уже остання. Дуже красиві тут ілюстрації, ось про скіфів, тобто на історичну тему. Все, дякую, всього вам хорошого.